Тож куди всю цю отруту зливають, ще те питання, яке ми просимо взяти під контроль компетентні органи. Ну і насамкінець просимо звернути увагу на ще одну сміттєву фірму із Закарпаття «Нью Екосвіт». Зокрема, їхня ліцензія містить аж шістдесят два види відходів, тоді як Держекоекспертиза вивчала тільки п'ятнадцять, що учетверо менше. Та, схоже, ця компанія має зовсім інший профіль – утилізацію нетоксичних відходів, а державних грошей та можливі схеми із контрабандою. Серед фаворитів держзамовників послуг у «Нью Екосвіт» Закарпатська митниця, що замовила у двадцятому році у фірми спалення контрабандних цигарок за одну гривеньку, та регіональне управління Мін'юсту. І за дивним збігом обставин власник фірми Віктор Вудмаска був співмешканцем екс-керівниці Закарпатської юстиції, як писали медіа, а другий співвласник Олександр Вагерич є повним тезкою сина старшого держінспектора Закарпатської митниці Олександра Вагерича. Тож не дивно, що із такими зв'язками чужі сміттєпереробні компанії на регіональні держтендери не пускають.